Це наша майстерня. Тут ми встановили два підйомники для авто. Всі ці підйомники за рахунок двох грантів, які ми отримали в минулому році. А зараз якраз ремонтуємо нашу першу автівку. Ми придбали шість установок для ручного керування. А у нас чотири для машини автомат та дві для механіки. Це ось така ручка, куди за допомогою цих важелів виводиться гальмо та газ на цю ручку, і людина з ампутаціями ніжніх кінцівок може легко керувати авто.